Привіт, друзі! Сьогодні у мене карасики, засмажені в білому вині. Отака сьогодні краса і смакота. Якщо ви хочете знати, як я їх приготувала, то залишайтеся на моєму каналі, дивіться відео до кінця. І не забудьте поставити лайки. І підписатися на мій канал, якщо ви не підписані, і написати коментар. А я, в свою чергу, до всіх вас зайду і подивлюся ваші відео. І так, пішли готувати. Сьогодні готуємо запечені карасі. Я їх почистила і отак напонодрізала шкірочку. Хрест-нахрест. А тепер посолимо гарненько і такою приправкою до рибки. Трішки добавлю соєвого соусу. І все гарненько втираємо в шкірочку. Масажуємо рибку. Перевертаємо і робимо те саме. І не забуваємо зробити масаж і всередині рибки. Ну, а тепер заливаємо стаканом білого сухого вина. І ставимо в духовочку спочатку на п'ятнадцять хвилин при температурі двісті градусів, а там буде видно.
Рибка готова. Дивіться, яка скориночка. Я ще її поставила на дві хвилинки на гриль. І отака скоринка чудова. А пахне, а запах. М-м. Ви тільки подивіться на цю красу з карасика. Вийшла така чудова смачна страва. Хоч на святковий стол подавай. Ну все, друзі, на цьому я завершую своє відео. Всім гарного настрою, мирного неба над головою, саме головне. До побачення. До нових зустрічей. Пока!